Мимовільний канібалізм. Не те, щоб мимовільний канібалізм. Сумнівне використання муміфікованого тіла. І це я ще не згадувала про те, що я більше ніколи не зможу дивитись на орзопасту і морозиво так само, як до цієї книги. Привіт! Я Христя, і це моє перше відео, яке я вирішила зробити про дуже зараз нашумівшу і популярну книгу в буктоці «М'ясник та чорна пташка», англійською Butcher and Blackbird. Я її читала саме англійською мовою, і якщо забігати наперед, вона мені сподобалася, тому що я купила вже <laughs> наступних дві книги. І я не знаю чому. Я думаю, що вони мені сподобаються. В мене є таке відчуття. От, Proudly Canadian. Якщо вже говорити про авторку Брінн Вівер, вона канадська письменниця, і її перша книга українською вже вийшла в перекладі Artbook. Вона дуже красива, дуже-дуже гарне видання. Взагалі, я не читала її інших книг, але я бачила, що на Goodreads в них, в принципі, непогані оцінки. Тому, думаю, якщо мені цих дві наступних сподобаються, я буду далі читати її книги. Давайте почнемо з сюжету. Про що ця книга? Вона взагалі про двох серійних вбивць, які полюють на серійних вбивць. Фактично, це такі собі декстери, які збираються і впольовують всяких поганих людей,
Huh?
виконуючи ось цю роль справедливості, бо поліція така тупа, і вона не може зловити ні їх, ні поганих вбивць. Тому доводиться їм вбивати їх і встановлювати справедливість у цьому світі.
Huh?
Перших 20 сторінок я зрозуміла, що це моя книжка. Вона мені відгукувалася і написанням, і гумором. Тому, якщо вам не подобається, наприклад, початок книги, вам і решта книги точно не сподобається. Книга починається з того, що головна героїня Слон, вона застрягає в клітці з трупом свого ворога. Вона вже настільки голодна, що вона думає про те, що ці трупні черв'ячки, вони є орзопастою. Вона скручується калачиком і просто співає пісню Bye Bye Blackbird. І після чого потім отримує від Рована, нашого головного героя, кличку Blackbird. Я просто одразу в них закохалася. Можливо, це ще за рахунок того, що це перший ромком, який я взагалі читаю. Тому мене дуже легко вразити, можливо. І плюс я ще паралельно слухала її на Audible. Я купила аудіокнижку. От настільки мені сподобалася ця книга, що я її читала одночасно слухаючи аудіокнижку, просто насолоджуючись голосами. Тому що Рован, він ірландець, який переїхав в Америку, і він говорить з цим ірландським акцентом. І, ну, це просто, ну, я не знаю, мені дуже сподобалося. Якщо говорити про Слоан, головну героїню, вона, ну, звісно, типова чорна кішка, така вся замкнена, здається такою холодною, саркастичною. Вона вміє себе поводити так, щоб не підпускати до себе заблизько. І вона взагалі не розуміє протягом всієї книжки, чи їй той Рован подобається, чи вона йому подобається. От їй тяжко зчитувати ці емоції. В контраст з нею її подруга Ларк, яка її підтримує, яка її надихає <laughs> розкриватися, яка її там обсипає компліментами. Я собі задавала питання, чому вони взагалі дружать, ці двоє, тому що Слоан вбивця, а Ларк здається такою світлою, класною співачкою, такою прямо теплою дівчиною. І тут виявляється, друга книжка у нас якраз про Ларк, про цю теплу співачку інді-музики. Тому я подумала, чорт, я хочу це прочитати. Можливо, тому що ми з нею розділяємо цю любов до Кіану Рівза. Не знаю. Якщо я одразу закохалася в Слоан, бо вона дівчина, яку я би точно полюбила в реальному житті, тому що вона якась така класна, вона така розумна, кмітлива, вона просто закрита, але в той же час в якомусь такому дуже милому світлі. Що ж на рахунок Рована, він супер такий теплий, він такий добрий, він такий промінчик світла, він до себе притягує людей, він в компаніях себе почуває як риба в воді, він все дуже прекрасно петляє, він вміє говорити, і от він якийсь такий хороший, що навіть важко повірити в те, що він серійний вбивця. Але він серійний вбивця. У нього є також старший брат Лачлан і його молодший брат Фіон. І якраз наступних три книжки вони розповідають нам про історію Ларк і Лачлана, і їхню від ворогів до коханців історію.
Дуже вже хочу її прочитати і надіюся, також про неї в мене буде хороше враження. І остання книга, вона про Фіона і його подругу. І третя книга, вона взагалі Friends with Benefits. Дуже цікаво, я ніколи такого не читала і цікаво, чи мені сподобається. Так от, Рован переїжджає зі своїми трьома братами в Америку з Ірландії після свого, скажімо так, травматичного досить життя, що, в принципі, пояснює його поведінку і захоплення його і його братів цими вбивствами. Взагалі, у всіх персонажів цієї трилогії є якась передісторія, яка пояснює те, чому вони вирішили стати серійними вбивцями, які вбивають серійних вбивць. В мене буквально, коли я читала, було ось це відчуття, ніби окей, це про цих двох серійних вбивць. Я знала, що там є ще наступні частини. Я думала, що це буде про інших людей. Коли я це читаю, і там якісь хороші персонажі, я думаю, вау, ви такі хороші.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
А виявляється, вони також серійні вбивці. І я така, о, круто, ви, типу, в цій компанії серійних вбивць. І якщо повертатися до сюжету, як взагалі Слоан і Ровен познайомилися, Слоан вбила якогось поганого чувачка, випадково замкнула себе в клітці разом з трупом цього чувака. Рован прийшов також вбивати цього чувака. Виявляється, трошки запізнився. Знайшов цю бідну Слоан, яка там вже 3 дні сидить, нічого не їсть, не п'є, просто божеволіє. І між ними зав'язується така невеличка розмова, в якій вони дізнаються, що вони обоє серійні вбивці. Отже, ці двоє горе-вбивці <laughs> розговорюються, і Рован, відповідно, рятує Слоан з цієї клітки, в якій вона сама себе замкнула випадково. І вони разом йдуть їсти. І, звісно ж, в процесі цього вони розуміють, що вони один одному дуже сильно подобаються. Але вони не можуть так просто бути разом, тому що в нас ще ціла книжка попереду. Я розумію, чому вони отак одразу закохалися один в одного. Вони обоє серійні вбивці, які вбивають серійних вбивць. В них дуже загострене почуття справедливості. Вони обоє ведуть подвійне життя, вони обоє травмовані кимось до того, тому вони стали ось такими. Вони травмовані кимось поганими людьми, і тому вони мстяться зараз. Звісно, що їм дуже важко знайти когось, хто буде їх розуміти, хто буде займатися тим самим, що й вони займаються. І коли вони зустрічають когось собі подібного, так ще й привабливого, звісно ж, вони будуть розглядати один одного якось трошки більше, ніж просто колегу по роботі. І я розумію, чому Слоан сподобався Рован. Він просто природньо привабливий. Чому він закохався в неї? Вона просто розумна, красива, так ще й серійна вбивця, яка не просто вбиває своїх жертв, а яка ще й продумує якісь, робить, залишає після себе якісь суперсцени на місці вбивства. Плюс в неї також чудовий смак і чудовий гумор. То мені це ніяк не завадило насолоджуватись їхньою подальшою історією, тому що вона не розкривалася так одразу, що ніби вони закохалися і все, в них вже роман. Ні, це все було розжовано протягом всієї книжки, і то вони думають, що ми один одному подобаємося, то вже не знають, то вони бояться, то не бояться. І взагалі для мене, чому Рован це такий зелений прапорець величезний, тому що йому дуже хотілося її побачити знову, і тому він придумав, що давай ми з тобою наступного року зустрінемося, зробимо таке міні-змагання, в якому ми обоє маємо знайти вбивцю в якомусь конкретному місці, але ми обоє не будемо знати, що це за вбивця. І після цього, відповідно, ми вже читаємо про те, як ці їхні вбивства проходять. Тут я вже можу сказати про те, чому я забрала 1 бал з оцінки цієї книги, чому я поставила їй 4, а не 5, раз вона мені сподобалася. І це все дуже просто. Я трошечки іншого <laughs> від неї очікувала. Я взагалі взяла цю книгу почитати тільки через те, що я її почула на каналі Юлі Проліт, і вона рекомендувала цю книгу, і я подумала, що якщо вона їй сподобалася, а мені подобається її смак в книгах, значить вона мала би і мені сподобатись. І плюс вона англійською не дуже важка, і я, оскільки зараз вивчаю англійську, то мені це буде дуже великий плюс. Я взяла цю книгу читати без особливого знання, про що вона там буде. Я знала, що це ромком про серійних вбивць. Я знала, що між ними відбувається змагання. І тому я собі збудувала таке невеличке очікування, що це буде змагання навколо одного вбивства, і наступні книги будуть розкривати наступні вбивства. Тому, коли вони приїхали на першу зустріч і мали дізнатися, хто вбивця, Це все було якось для мене занадто легко. Я очікувала, що навколо цього вбивства буде якась велика історія до кінця книги. Але по факту вони дуже швидко знайшли і цього вбивцю. Якось навіть і не було інтриги, хто цей вбивця. Авторка нам не дала якісь варіанти, щоб подумати, хто ж вбивця. Трошки мене це розчарувало. Потім я зрозуміла, що ця книга, вона скоріше про те, щоб насолоджуватися взаємодією між двома головними персонажами, аніж про самі оці вбивства. Бо, відверто кажучи, лиходії, антагоністи дуже погано прописані. Прям такі вони картонні, плоскі і ніби очевидні. І навіть враховуючи, що в мене немає дуже багато досвіду читання ні ромкомів, ні дарк-романів, я все одно трошечки хотіла, щоб ці вбивці були трошечки, трошечки поскладніше. В загальному мені це не зіпсувало враження від книги, але мені хотілося трошечки, трошечки, щоб воно було краще прописано. І я чомусь маю таке відчуття, що в наступній книзі там буде воно <laughs> вбивця, він буде трошки краще прописаний, бо в кінці першої книги епілог Фантома, там, де він спостерігає за нашою цією бандою і думає, як же ж він там буде їм мститися. Тому я маю надію, що в наступній книзі нарешті ми дочекаємося нормально прописаного вбивцю. Я чесно, кладучи руку на серце, я розумію, що в цій книжці дуже багато сюжетних дир. Мене це трошки вибішувало, але воно в загальному на моє враження від цієї книги не повпливало. Після смак в мене залишився добрий. Типу, я приходила додому після роботи, я відкривала цю книгу, я лежала, я просто хіхікала. Я провела гарно час, тому що вона просто легка, вона така те, чого ми потребуємо. Справедливість, поганців вбивають. Я насолодилася любовною історією, вона мені справді сподобалася, вона мені не видавалась притягнутою за вуха, вона була просто якоюсь такою милою і класною, і ці двоє персонажів один одного доповнювали, що мені дуже-дуже сподобалося. Я хіхікала справді над книгою, я плакала.
Я не скажу, що мене так легко вразити, але ця книга мене тим не менш вразила. І я впевнена, що я буду ще читати книги від цієї авторки, бо мені просто сподобався її гумор. Якщо підбивати підсумки, для мене стосунки між Рован і Слоан – це такий величезний зелений прапорець. Вони ніжні, вони турботливі один до одного, вони один одного доповнюють, вони як оце чорне і біле. Він такий теплий і намагається її якось розморозити, а вона така холодна, але вона тим не менш закохується в нього. До речі, він перший закохався в неї. Це теж так мило. Вона закохується в нього потрошечки, починає йому довіряти, що це теж дуже-дуже мило. Що нам обіцяє ця книга? Golden Retriever Boy і Black Cat. 100% я можу сказати так. <laughs> Він закохується першим. Так. Торкнися і помреш. Так. Так, я можу сказати, що вони один про одного турбуються, і це так класно. <laughs> Тут також нам обіцяють, що це буде від друзів до коханців троп, але я не погодилася з цим, тому що нам з самого початку зрозуміло, що вони друзями не будуть. Нам з самого початку зрозуміло, що вони один одного розглядають в плані недружньому зовсім. Тому я б так не сказала, хоча в певній мірі в них була дружба один з одним, тому що протягом всієї книги вони жили в різних містах, вони не бачилися, і вони один одному то дзвонили, то вони переписувались, і отак цілий рік до того, як зустрітися на якомусь вбивстві, вони просто спілкувалися. Тому що в певній мірі, якщо притягнути це за вуха, то можна сказати, так, вони від друзів до коханців, ладно. Якщо ви прийшли шукати в цій книзі тропи, вимушена близькість або одне ліжко, там їх немає. Коли в них ситуація одного ліжка, вони вже ніби як розуміли, що вони б вже заночували в одному ліжку. Я не побачила знаків вимушеної близькості. Вся близькість в них була дуже навіть невимушеною. Підсумовуючи, якщо ви хочете просто гарно провести свій вечір, якщо ви прийшли шукати в цій книзі чогось легкого, чогось такого романтичного, тепленького, ніжного, з дрібочкою оцього загостреної справедливості, з дрібочкою травмованих людей. Я так багато стікерів не натикаю в книгу ніколи. Але я тим не менш натикала, тому що мені було так мило. Я якісь моменти для себе просто закладала стікерами, бо вони були такі милі, що я просто подумала, чорт, нарешті це класний книжковий бойфренд.
Знову ж таки, можливо, в мене дуже маленький досвід читання ромкомів. Для мене іконою книжкового бойфренду є Драко Малфой з фанфіків, де він просто піклується про Герміону, він її не добивається, а він їй показує своїми вчинками, який він класний і достойний її кохання. І от це Рован, він хороший, він настільки обережний.
He has a special connection to classical music. There's many things that are interesting about him.
Можливо, я себе асоціювала з Слоун, і мені дуже хотілося мати в своєму житті такого хлопця, як Рован. І в кінці ж, звісно ж, я маю такого чоловіка, я дуже сильно щаслива від цього. І тому я так ціную всі ці гарні, теплі, хороші вчинки, що вони робили один одному. Якщо ви, як і я, готові пробачити невеличкі сюжетні дири заради гарної романтичної історії, тоді я можу вам порекомендувати цю книгу. Вона була дивною, в той же час вона мені подобалася. Вона досить передбачувана. Тим не менш, вона мені підняла настрій. Вона зробила мої вечори після робочого дня хорошими і класними. Тому для мене ця книга точно тверда четвірка.
City lights shine, but they never show the truths we hide.
Привіт, я Христя, і це Христя. Чому в мене таке складне ім'я? Для того, щоб його вимовити. Фантом. Це, може, лісовий фантом?